Обрати один із двох варіантів фінансування України. Це питання сьогодні обговорюють на саміті ЄС, одному з найважливіших за останні роки. Лідери європейських країн мають визначитися з долею заморожених російських активів, чи використати їх для репараційної позики нашій державі. Катерина Федорченко розкаже докладніше про це.
Нелегка розмова про гроші для декого з європейських лідерів починається складніше, ніж для інших. Одіозний словацький прем'єр Роберт Фіцо втрапляє у пригоду ще у брюссельському аеропорту. В його літак врізається технічне авто. Завдані лайнеру пошкодження настільки серйозні, що у соцмережі Фіцо сповіщає – залишить свій літак у Брюсселі. Сам же вирушить на саміт, під час якого раніше обіцяв блокувати репараційну позику для України. Не менш рішуче налаштований перешкоджати спільному рішенню ще один друг Путіна – угорський прем'єр Віктор Орбан. Ідею використати заморожені російські кошти для нашої держави він раніше назвав божевільною. Політик і сьогодні перед самітом не обмежує себе у виразах.
Є дві країни, які перебувають у стані війни. Це не Європейський Союз, це Росія та Україна. І Європейський Союз хоче забрати гроші в однієї зі сторін і віддати їх іншій. Це означає втручання у війну. Тож прем'єр-міністр Бельгії має рацію. Ми не повинні цього робити.
Влада Бельгії, країни, де заморожено найбільше російських коштів, послідовно висловлює побоювання, що Москва судитиметься з нею, якщо та віддасть гроші. Відтак Брюссель хоче розділити ризики між країнами ЄС. Переговори, як це зробити, тривають вже чимало часу. Керівництво Єврокомісії запевняє про готовність працювати над цим питанням день і ніч. А от видання The Guardian пише про погрози з боку російської розвідки, які отримують як бельгійська влада, так і глава депозитарію Євроклір, де зберігаються кошти. Про важливість фінансування від Європи для нашої країни напередодні нагадав президент України, який також бере участь у саміті.
Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові рішення, зокрема по російських активах, потрібні політичні рішення. І потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно.
Президент Європейської ради Антоніо Кошта запевняє, що лідери ЄС не підуть із саміту без рішення щодо грошей для України. А от за словами глави Єврокомісії, на засіданні зрештою мають вирішити, яку з опцій фінансування нашої держави обрати – репараційну позику чи фінансування через бюджет ЄС шляхом зовнішніх запозичень.
Ми повинні знайти рішення сьогодні. Ми не залишимо Європейську раду без рішення щодо фінансування України на наступні 2 роки. І є два варіанти. Один з них і буде погоджений Європейською радою.
До засідання лідерів Євросоюзу агентство Bloomberg дізналося, до чого саме можуть прив'язати майбутню позику для нашої держави. Понад половину коштів планують спрямувати оборонним виробникам, розташованим в Україні, країнах ЄС, а також у кількох партнерських державах, зокрема в Норвегії. Водночас участь інших країн буде жорстко обмежена. Так, можливості України витрачати позичені кошти на американське озброєння суттєво звузяться. Виняток зроблять для критично важливого оборонного обладнання, яке неможливо швидко придбати в межах нових правил. Передбачає нова схема і вимоги до Києва. Кредит нададуть за умови дотримання демократичних процедур і реальної боротьби з корупцією. Ці процеси моніторитимуть представники ЄС. Разом з тим має проєкт і гарантії, що Україна отримуватиме зброю вчасно, бо Єврокомісія зможе вимагати від оборонних компаній ЄС надавати пріоритет українським замовленням і накладати штрафи за відмову або затягування поставок. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.